What I wouldn't give.
А я б усе віддала, щоб розворушитися.
Mr. Simon Phoenix, one of our first and most illustrious members.
Містере Саймоне Фенікс, ви один з найперших і найвідоміших наших в'язнів.
Allow me to welcome you to your parole.
Вітаю вас на вашій першій співбесіді.
Let's get this one over quick.
Покінчимо з ним швидше.
29 years ago, the parole system as you know it
29 років тому давню систему попереднього звільнення було визнано застарілою.
rendered obsolete.
Rendered obsoleto.
Federal Statute 537-29.
Федеральний статут номер 537-29.
5, 3, 9.
Stop it!
Припиніть.
Do you have anything fresh to say on your behalf?
Чи можете ви сказати щось на своє виправдання?
I thought
Я так.